Так, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, пишете коментарі. Значить, вийшов е, я сьогодні знову на коп. Вийшов, правда, по старих місцях. Так якраз мені говорив, написав, верніше, один товариш, е, що місця родять. <laughs> То я вернувся якраз на це місце, що родить. Ну, тому що далеко їхати нікуди не можу, хоча були багато в мене запрошень. Звісно, всім дякую за запрошення, хто мене запрошував на коп. Ну, чесно кажучи, немає зараз такої змоги поїхати. О, ще що хотів сказати. Е, відео у мене є багато, і зараз я їх практично всі ці виставляю за зняті. Е, я їх виставляю по ходу, деякі не в сирі, тобто без монтажу, без цей, тому що в мене щось проблеми з програмою, яка робить монтаж. Не знаю, тут робить все нормально, вроді без згрупував, все зробив. Коли вже безпосередньо готую для того, щоб виставити в YouTube, починаються там певні проблеми. Тобто зависає картинка, звук іде, а картинка зависає. Ну, потрібно шукати іншу програму, я так я зрозумів. Так, ну і ще буквально недавно е, я так їздив в Рогатин. Між іншим, там розвідав досить непогані місця. Я думаю, що там повинно щось бути, тому що місцевість сама про це говорить. Ну і одним словом, поки що, як то кажуть, я це залишаю на майбутнє. Ну, я думаю, що там будуть досить цікаві фрагменти. Та, ну і коли я повертався назад, заїхав ще в одне місце, я вже колись там був і знімав. І на цьому місці ще знайшов дві монетки і кольцо. Значить, монетки самі по собі там це крейцера, чотири крейцера. Ну, мається на увазі монета чотири крейцера. І таких було дві. Одна нормальна, а друга затерта зовсім. Я тільки оприділив по розмірах. І колечко розірване було. Колечко, ну, колечко таке собі, скажімо, ну, воно більш релігійного характеру, тому що там православний хрест зображений і буква І і С, але от буква І і С англійські, ну, латинську, скоріш за все. От так то. А зараз на цьому місці я практично тільки прийшов, копнув, ще сигнал не викопав, але збоку побачив дуже цікаву річ. Ось зараз я вам її покажу. Ну, це річ мене зацікавила, я спочатку не зрозумів, що це таке. Але потім бачу, що це фрагмент коня, оце одна нога, а оце нога вершника. Ось так. А це кінь.
Це алюмінієва така була, вона всередині пуста, складалася з двох частин, наскільки я зрозумів. О, але це був кінь. І досить таки з вершником, і досить таки здоровий коняка був, <laughs> скажімо так. От такий то фрагментик тут попався. Хм. Ну, зараз тут ще попробую пошукати. Хоча я тут же шукав, ну, як бачите, он як тут за літом, як це тут заросло було. О, добре, попробуємо пошукати. Шукаємо далі.
Як я вже говорив,
Місця мають властивість родити. І тут таке ж саме. Родило монетку. Між іншим, я тут так прорив, блін, добряче був. О, і є монетка, зараз глянемо, що за монетка. Ще, правда, погода так портиться, блін, дощ падає, ну нічого. Шукаємо. Ось оця монетка. Ось вона. Що це за монетка? На даному етапі. Так. Це є крейцер. Одна друга крейцера, по-моєму. Так, одна друга крейцера. тисяча сімсот вісімдесят перший рік. От така та монетка. Відносно досить так нормально збереглася тут. Можемо ще пошукати чуть-чуть. Правда, дощ. Дощ, дощ, дощ. Ну нічого, я чехолчик одягнув на металошукач. І можу ще чуть-чуть порити. Добре, шукаємо далі.
хто би міг подумати,
Подумати, от під самим верхом, вроді би тут ходив вже колись. І вон монеточка. Ну це, напевно, що п'ять копійок радянських. Отак і воно і є. А рік. А рік шістдесят перший. Ну, приємно як знахідка, звісно. Добре, ще пошукаємо. Шукаємо далі. Наскільки я це розумію, це знову п'ять копійок. Вроді би. Так, щось мені таке здається. Вон тут я ті підняв. Та, п'ять копійок шістдесят першого року. От такі на цей. Ну, мабуть, тут хтось сидів і погубив монетки. От так то. Добре, ще пошукаємо. Так, там де радянські копійки, я ще знайшов п'ятнадцять копійок. Ну, в принципі, це не цікаво. І отут попав сигнал. І вон гроші, я так поняв. О. Цікаво, вони в землі лежали. Одна монета, да, одна монета. Цікаво, в землі так лежали. Та, це польські п'ять грош, напевно. Напевно.
Або два гроша. Скоріше за все, два гроша. От таке то. Ну, в принципі, це з другої сторони я пішов. Вон там я радянських був, купочку знайшов непогано. Зараз ще тут попробую, пошукаю чуть-чуть. Вже недовго, правда, але ще чуть-чуть пошукаємо. Добре, йдемо далі. Так, на сьогодні я припиняю свій пошук. Перше вже чуть чую, що намок. Ну і відповідно дощ падає, стало жарко, я одягнувся затеплено. Одним словом, от таке. Ну і що я походив тут? Ви знаєте, точно родиться на старих місцях. Родиться. Місце це настільки перебито, ви собі просто не уявляєте. На місяці таких кратерів немає, <laughs> як тут. І ями досить такі глибокі і крупні. Тут, крім мене, дуже багато народу пройшло і все тому подібне. Ну, не про то. Зараз я вам покажу, скільки чого я знайшов. І так як я раніше згадував про два, дві, ну, дві монети і кольцо, то їх покажу і остальне покажу, що тут знайдено було. Так, дивіться. Значить, оце все сьогоднішні знахідки. Вон, чотири-сім монет, три кулі, дитячий годинник був, фрагментик, шапнелька. Ну, отут шкода, що це кольцо зламалося, воно було таке розірване. Вон тут припайка, видно, що воно було припаяне. Вон таке не колечко. Ну і цих дві монетки. Чотири крейцери номінал. О, ну ця витерта. Так що по ній можна по-новому штампувати. Отак, то от тільки що буквально ось цієї ямки п'ятнадцять копійок витягнув вісімдесят другого року. Там раніше був п'ятнадцять копійок знайшов. Ну, таке там. Ось практично всі мої знахідки. Нічого такого, щоб особливого. Ну, хіба що отих одна друга крейцера тисяча сімсот, о, блін, забув якого року. Ну, отак там. Добре, чекайте моїх наступних відео. Думаю, вони будуть незабаром. Незабаром. У мене ще, як я вже говорив, у мене ще є записані деякі, тільки просто їх потрібно виставити. Досить в мене не цікавий був пошук в горах, як я, по-моєму, вже говорив. О, і там розорений кладик. Ну, правда, мідних монет. Ну, так чи інакше, монети досить цікаві, там екземпляри. Добре, бувайте здорові, всього найкращого, миру, любові. Пока.